Що показую вам акційний залишок спортивного лінолеуму Грабо. Захисний шар у спорта завжди вищий, ніж у комерційного лінолеуму. Тут десь міліметр півтора в середньому, товщина загальна 3,5. Бачите, який товстенька підкладка, він плотний, він, ну, коротше, неубиваема штука на самом деле. У мене в ліфті до сих пор лежить, полукомерція зверху здохла, а спорт лежить, теж грабовський. Коротше, дизайн під дерево, гладка поверхня, рисунок під дерево майже не проявляється. Лежатиме, я не знаю, скільки не живуть. 2 на 2,27, 350 гривень за квадратний метр. Акційна ціна, загальний об'єм 4,5 метра квадратних. Цінник буде, округляємо, 1600. От 1590, 1600. Цей кусочок буде під номером, яким там я написав, номер 11. Так що, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, тому що залишки дійсно ходять дуже швидко. Його треба буде єдине перемотати отак от перед вкладанням, щоб він полежав хоча б сутки двоє, тому що волна завжди є. І потім розмотати, в ідеалі на клей, можна на клей, тут діло хазяйське. Але перемотати рисунком всередину, і все буде по красоті. От оцю ми будемо перемотати всередину, тому що вона назовні. Рулони заводу приходять назовні завжди. Так що кому треба, звертаємося. От буде підписаний, кому замовлення, кажете, номер, кусочок номер 11 забронювати. Можна бронювати, наприклад. У нас так і взяли, були перший кусок. Забронювали, на слідуючий день сплатили кошти, приїхали та і все.